Нещодавно Україна перейшла на зимовий час. З цієї нагоди ми вирішили запитати в бродівчан, чи відчули вони на собі цей перехід. Це телепроєкт «Власний погляд». Мене звати Сергій Нікішин. Скажіть, будь ласка, чи вплинув на вас перехід на зимовий час?
Не вплинув.
Знаєте, в моєму віці мені здається, що то вже таке собі, бо не, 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 не спішиш на роботу нікуди, але всередині відчувається.
Ви би переводили далі чи лишили би так, як є?
Ні, я би, нехай би було на місці.
Добрий день, скажіть, будь ласка, чи вплинув на вас перехід на зимовий час?
Ні, ні, дякую.
Я як пенсіонерка, то не дуже.
А чи залишили би так, як є, чи все-таки переводили? Як, на вашу думку?
Я не знаю. Мені, мені щось не впливає, на мене не впливає, мені все одно.
Я, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, чи відчули ви перехід на зимовий час? Чи вплинуло на вас?
Яке зимове час? Ні, не хочу. Не чули.
Не відчули, так?
Ні.
А як би лишили би зимовий час так, як є, чи на літній, який час би лишили?
Е, так як є.
Так, як є, і не рухали би вже годину назад, вперед.
Так. Ні, ні, ні. Ні, ні, не рухав би.
День, проводимо опитування. Скажіть, будь ласка, чи відчули ви перехід на зимовий час?
Ні, ні. Дякую, не руште мене.
<laughs> Та, відчули, звичайно, відчули.
А лишили би так, як є, чи все-таки переводили би?
Все-таки ні, я би, скоріше всього, би лишила так, як є. Не треба переводити, просто для здоров'я людям дуже воно дало.
Добрий день, скажіть, будь ласка, чи відчули ви перехід на зимовий час?
Дякую, я нічого не. Ну, як вам сказати, деколи і не відчуваю навіть, деколи хочеться, щоб він скоріше перейшов, щоб якось внормуватися людина. Я вже в такому віці, що до всього вже привикша.
Ви лишили би так, як є, чи все-таки переводили би годину?
Переводила би.
Чому?
А тому, що на весну якось організм більше починає працювати, день довший, і хочеться скоріше встати, і якось хочеться, щоб воно перевелося. От.
Добре, дякую вам гарно.
І завжди чекає, що буде, може, щось новіше буде, може, нарешті, як скоріше час прийде, може, скоріше перемога прийде, і буде все добре.
Ну, дай Боже, так.
І наші хлопці вернуться, дай Боже.
Проводимо опитування. Скажіть, будь ласка, чи відчули перехід на зимовий час?
Відчули.
А мені все одно.
Я зрозумів. Лишили би так, як є годину, чи все-таки ви хотіли, щоб переводили? Як краще?
Мені все одно, хочуть переводять, хочуть не переводять.
Я зрозумів. Чи вплинув на вас перехід на зимовий час? Чи відчули ви це?
М, Я не знаю, ні.
Скажіть, будь ласка, чи відчули ви перехід на зимовий час? На собі?
Ні.
Чи потрібно переводити на зимовий час стрілки? Ваша думка, чи вплинуло на вас перехід, оця зміна години, чи не вплинуло? Відчули, не відчули?
Ні, я не відчув, я живу за своїм графіком.
Добре, дякую, гарного дня. День, скажіть, будь ласка, чи вплинуло на вас перехід на зимовий час? Отже, більшість із опитуваних або не хочуть, або не вміють розмовляти. А що з приводу переведення стрілок годинника вважаєте ви? Пишіть нам у коментарях.